Кількість фальшивих грошей в Україні зросла на шістдесят два відсотки у порівнянні з минулим роком. Національний банк розповідає, які валюти підробляють найчастіше та як до цього причетна Росія. Докладніше далі. Навесні двадцять четвертого року Нацбанк відзначив короткочасне зростання активності фальшивомонетників. Їхня діяльність може бути пов'язана з тим, що вони намагаються адаптуватися до умов воєнного стану та тестують, наскільки ефективно працює система захисту. У двадцять другому році фіксували дві цілих дві десятих підробки на кожен мільйон справжніх банкнот, а у двадцять третьому – дві цілих одну десяту. Перед початком повномасштабного вторгнення показник був значно вищим – понад сім фальшивок на мільйон справжніх банкнот. Для порівняння, у Європейському Союзі підроблених банкнот було набагато більше. У двадцять першому році дванадцять підробок на мільйон, у двадцять другому – тринадцять, а у двадцять третьому році – шістнадцять. За інформацією Національного банку, в Україні також підробляють іноземну валюту. Найбільше злочинці люблять малювати не євро, а долари США, особливо стодоларові купюри. Щодо гривні, то у двадцять четвертому році дев'яносто відсотків підробок припадає на старі банкноти – п'ятсот гривень дві тисячі шостого та двісті гривень дві тисячі сьомого року. Щоб зменшити кількість фальшивок, Нацбанк поступово вилучає з обігу старі купюри і замінює їх новими, які мають кращий захист від підробок завдяки сучасним елементам, таким як оптично змінні зображення. Нацбанк також активно працює над підвищенням захищеності грошей. Згідно з практикою інших країн, грошові знаки оновлюються кожні десять-п'ятнадцять років, аби мінімізувати чи взагалі унеможливити підробку банкнот злочинцями. Чи причетна Росія до зростання кількості фальшивок? Цього поки точно сказати не можна, але не можна й виключати ворожий вплив. Бо в історії вже траплялися випадки, коли фальшивими грошима намагалися дестабілізувати економіку інших країн. Наприклад, коли нацистська Німеччина друкувала англійські фунти стерлінгів для того, аби вивести з рівноваги економіку Великої Британії.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.